тридцять п'ять років простий двір на Великотирнівській щозими перетворювався на справжню спортивну арену. На хокейному майданчику проводилися і змагання, і тренування, і просто кожен бажаючий міг одягти ковзани і активно відпочити. Цілі покоління пам'ятають цю ковзанку і тренера дитячо-юнацького спортивного клубу «Промінь», що опікувався нею, Валерія Щербину.
Щербина, да. Тоді був Валерій Іванович, він і заливав цей каток, він тут і, і ночував, і днював, і утром рано, і діти біля його, і шланги тягали, і все це було. І світ тут горів, музика грала. Тоді діти до восьми, до дев'яти катаються ноччю.
Та зараз тут лише пожухле листя, порожні пляшки та запустіння. Мешканці з болем у серці бачать, як вже три роки руйнують місце, яке вони самі ще пам'ятають з дитинства.
Ее потихонечку разбирают, кому нужно, приезжают, э, эти доски увозят. Тут мусор, хлам, и никому дела нету никакого. Очень обидно, очень обидно за что вот администрация города так относится к этому. Все-таки это, это дети.
Традиційно тут проходили змагання, присвячені пам'яті Сергія Коротуна, загиблого героя афганської війни, який сам колись жив у цьому дворі та любив виходити на лід із ключкою. Тепер його матері залишається лише бачити з вікна понівечений майданчик.
До сльоз обидно. І не тільки мені, як мамі, що тут проходили соревнування в честь мого сина, а то, що люди всі піднімалися, коли йшла предвиборча кампанія, то скільки приїжджало тих, що хотіли йти в мери і, і скрізь йти. Все обіщали, все будемо робити, все знайдемо спонсорів, все будемо робити. Ну, до, по цей день нічого нема, всі повтікали, де їх шукати немає.
Зараз майданчик – комунальна власність ЖЕО. Проте, як розповіли працівники житлово-експлуатаційної організації в телефонній розмові, утримання спортивних майданчиків не закладено в тарифі. І ЖЕО не має у штаті ані малярів, ані теслярів. Кошти на ремонтні роботи має виділяти міськвиконком. І без належного рішення ЖЕО не може їх розпочати. Отримати відповідь від представників міської ради та виконавчого комітету виявилося складно. У прес-службі не відповідали на дзвінки. Та сам колишній тренер Валерій Щербина розповідає, про цю проблему у міській раді знають вже давно. Валерій Щербина, за його словами, навіть звертався особисто до міського голови Олександра Мамая, розповідав про занепад майданчика.
А он говорит: я знаю, я тут играл в восьмидесятом году за Половки на приз клуба «Золота шайба». Мне так стало приятно. І він каже: виберете мером, мене мером, я все, всі рішення вос- відміню, восстановлю і буде работать. Мы надеялись, ждали, ждали, но ничего не дождались.
Якщо міська влада все ж дослухається до полтавців і прийме відповідне рішення щодо ремонту, роботи ЖЕО зможе розпочати лише навесні. Тож цієї зими мешканцям двору на Великотирнівській, напевно, доведеться кататися на ковзанах в іншому місці.